Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Закон про мобілізацію. Ось що рік тому, коли відбувалася мобілізація в росіян, про це говорив Подоляк. Уважно послухайте.
Заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Право голоса, вони не мали права на дискусію. Ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі.
Що нічого не нагадує, скопійнули норми із російського закону, вставили ну нащо так виходить. До слова, перші загиблі масово у війні саме через Подоляка і Арахамію, які вирішили пофотографуватися на полігоні Яворові. Чим все закінчилося, ми знаємо. Одразу після цього фото та вибухів іноземні добровольці відмовилися їхати в Україну, розуміли, їх злиють. А можливо, у цьому і була основна мета того фото, чи буде інше пояснення від влади, бо так і мовчать уже другий рік. А ви уявляєте речника Білого дому, у якого брата ІДІЛ, або речника президента Ізраїлю з братом Хамаса, речника президента Ірану з братом Мосад, пише телеграм-канал «Закрита зона». Отож, а Подоляку можна, він, який все життя працював на просуванні російських наративів, який мав брата ГРУшника, не просто говорить від імені Офісу президента, а й їздив на перемовини в Стамбул у двадцять другому році з посиланням, на які Путін тепер вимагає поступок від України. Уся російсько-регіональна тусовка ефективних менеджерів Офісу президента на кшталт Єрмака, Татарова і Шурми змінила косоворотки на вишиванки, але консерви, підготовлені ГРУшниками, навчені були хамелеонами, щоб у визначний момент завдати найбільшої шкоди, наприклад, створити мобілізації страшилку, вивести мільярди на закупівлю зброї та боєприпасів, які потім не були поставлені, розвести корупцію на фортифікаційних спорудах, відбудувати репресивну корупційну систему а-ля Рюсе у правоохоронних органах та спецслужбах і провалити адаптацію енергосистеми до рашистських атак. Можна багато що згадати, але вони працюють і далі. А інфомережа Подоляка у цій гібридній війні тим часом продовжує нищити українські патріотичні сили і інституції. Нагадаємо, Подоляку приписують роботу на Юрія Іванющенка, політика та бізнесмена, якого ЗМІ називають донбаським кримінальним авторитетом Юрію Єнакіївським. Наближеним до Віктора Януковича. У дві тисячі одинадцятому році Подоляк був одним із спікерів на прес-конференції, присвяченій доказів того, що Іванющенко ніколи не притягався до кримінальної відповідальності та не був причетним до криміналітету. Зокрема, вони спиралися на довідку від ем ве ес та книгу колишнього голови ем ве ес Юрія Луценка «Донецька мафія», в якій не фігурувало прізвище Іванющенка. На думку учасників прес-конференції, регулярні публікації про належність Іванющенко до кримінального світу носили замовний характер. Під час парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року ЗМІ називали Михайла Подоляка смотрящим від Сергія Льовочкіна по київських округах, в тому числі він працював із кандидатом у народні депутати по скандальному мажоритарному округу номер двісті двадцять три Київ, Шевченківський район Віктором Пилипишиним.
У суспільстві чимало питань до кадрової політики Офісу президента України і, власне, до самих топ-посадовців цієї структури. Упродовж років активісти наполягають на звільненні заступників голови Офіса Олега Татарова і Андрія Смирнова, які були дотичні до режиму Януковича. Тригером є очільник ОПУ Андрій Єрмак, якого політичні опоненти називають ледь не агентом ворожих спецслужб. Втім, поза увагою суспільства залишається його радник Михайло Подоляк. Про головного спікера Офіса президента широкому загалу майже нічого не відомо. Хоча деякі факти з його біографії заслуговують уваги. Михайло Михайлович Подоляк народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Львові. Інформація про його батьків практично відсутня. Відомо лише, що вони згодом переїхали до Нововолинська, де Михайло Подоляк закінчив середню школу, а згодом до Луцька. Старший брат Подоляк Володимир Михайлович, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, живе у Росії, де по теперішній час проходить службу в головному розвідувальному управлінні Міноборони Р Ф. Нам вдалося дістати докази наявності в нього російського громадянства, зокрема копію його заяви на заміну паспорта Р Ф у зв'язку з досягненням сорокап'ятирічного віку від тридцятого квітня дві тисячі десятого року. В заяві вказано, що перший російський паспорт серія сорок п'ять дев'яносто дев'ять Володимир Подоляк отримав вісімнадцятого квітня двохтисячного року у відділі внутрішніх справ Щукіна міста Москва. З дві тисячі першого по дві тисячі четвертий роки Володимир Подоляк працював у посольстві Р Ф в Італії. З дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий військовим аташе у посольстві Р Ф в Хорватії. В березні дві тисячі двадцять другого року діючий полковник розвідки Р Ф Володимир Михайлович Подоляк був присутнім на стамбульській зустрічі української і російської делегації. Його можна побачити на кадрах пропагандистських каналів «Мир двадцять чотири», працівники якого фільмували ту зустріч. Цілком ймовірно, що у Стамбулі брати спілкувалися і не лише на особисті теми. Росію цікавить інформація про постачання Україні західного озброєння, зокрема систем П П О та Р С З В Хаймарс від С Ш А. Така інформація могла бути передана і тоді, і в подальшому, зокрема щодо озброєння, зосередженого на Київщині, інтерес до якого російські окупанти досі не втратили. Більше того, повна наявна інформація може вказувати, що Михайло Подоляк міг бути завербований ГУР Міністерства оборони Р Ф у дві тисячі десятому році, працювати під кураторством рідного брата Володимира Подоляка. Ризики для оборони держави зростають, враховуючи доступ Михайла Подоляка до державної таємниці. Під час заповнення анкети для отримання цього доступу він не оказав інформацію про брата російського розвідника. Здобута нами інформація потребує ретельної перевірки правоохоронних органів і уваги з боку вищого політичного керівництва держави, адже йдеться про захист національних інтересів і територіальної цілісності України. В умовах боротьби за існування держави усі сумніви у доброчесності і патріотизмі керівників країни мають бути розвіяні компетентними органами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.